На Миколаївщині через суд намагаються зобов'язати Радсадівську сільську раду відремонтувати укриття в дитячих садках. Про це повідомили у Миколаївській окружній прокуратурі. Що не так з укриттями і чому такі випадки не поодинокі у Миколаївському районі області, дивіться в матеріалі Олександра Матюшенка.
Миколаївська окружна прокуратура звернулася до суду з позовами про зобов'язання Радсадівської сільської ради привести в належний стан двох укриттів, що розташовані у будівлях місцевих дитячих садків.
За фактом неналежного виконання своїх службових обов'язків власниками та балансоутримувачами укриттів на території Радсадівської об'єднаної громади прокуратурою внесено відомості до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань за ознаками вчинення кримінального провадження, передбаченого частиною 1 367 статтею Кримінального кодексу України.
Як з'ясувалося, у власності сільради перебувають два протирадіаційні укриття. Їх сумарна площа близько 1300 квадратних метрів. І разом вони можуть вмістити 1400 осіб. За даними прокуратури, сховища не здатні забезпечити захист вихованців і працівників закладів, а також загрожують їхнім життям. Зі свого боку, власник споруд не проводить ремонт, а відповідний керуючий орган не намагається усунути порушення. На тепер Миколаївським окружним адміністративним судом відкрито провадження у цих справах.
Наразі судовий розгляд триває. Ми очікуємо, що суд погодиться з правовою позицією прокуратури і рішення суду є обов'язковим до виконання. Строк для пред'явлення 3 місяці виконавчого листа і безпосередньо починається виконання.
Така ситуація не поодинока, відзначає Марія Татаревич. Зараз окружна прокуратура скерувала до адмінсудів 12 позовних заяв щодо приведення в належний стан укриттів.
Стан придатності протирадіаційних укриттів, що розташовані у межах Миколаївського району, є вкрай незадовільним. Ба більше, левова частина вказаних об'єктів розташована в закладах освіти. Створення безпечних умов середовища для освіти, а також захист цивільного населення є надзвичайно нагальною проблемою в умовах сьогодення.
Розгляд цих справ триває. Наразі суди задовольнили три позови Миколаївської окружної прокуратури. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.